Депутати. Сьогодні у нас на постійній комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту із депутатів присутні Аніскін Олександр Олександрович, Місак Тетяна Василівна і Ковалевська Наталія Володимирівна. У нас стоїть на порядку денному вісім проєктів рішень. І почнемо із першого. Про дострокове припинення договору оренди комунального майна із Маслій Т О. Прошу.
Маслій е, Тетяна Олександрівна здійснювала свою діяльність в селі Самійлівка, е, вулиця Шевченка, двадцять сім, і мала в оренді наше приміщення. Зараз вона припиняє свою діяльність, тому просять достроково припинити договір оренди нерухомого майна.
Чи можливо питання чи коментарі?
Ні, питань немає.
В такому разі прошу погодити проєкт рішення і виставити його на розгляд вісімдесят п'ятої сесії селищної ради та рекомендую депутатам схвалити дане рішення. Прошу голосувати. Всі за. Другий проект про дострокове припинення договору оренди нерухомого майна, що належить до комунальної власності із Дідоренком О Г.
Дідоренко Олексій Григорович е, мав в оренді приміщення в селі Башилова, вулиця Українська, колишня Гагаріна, один. Е, Зараз це майно зруйноване, це будинок культури, зовсім знищене, тому і об'єкт оренди знищений. Пропонуємо з дев'ятнадцятого числа, це саме день знищення майна, припинити договір оренди нерухомого майна з Дідоренко.
Угу. Питань, коментарів немає?
Ні, нема.
Ні, немає. І ставлю це, цей проект на голосування і пропоную його винести на вісімдесят п'яту сесію селищної ради та рекомендую депутатам підтримати даний проект. Прошу голосувати. Всі за. Третє. Про доповнення переліку транспортних засобів, що належать до комунальної власності Близнюківської селищної територіальної громади новим об'єктом.
Е, Ми отримали в якості гуманітарної допомоги від е, організації Non- Non-Profit Organization, це японська організація, автомобіль Toyota, це м, для здійснення пожежної безпечності, такий маленький. У нас комісія.
І я ж на комісії.
А ви на комісії? Ну, добре. Е, Отримали цей автомобіль, пропонується м, внести його до переліку транспортних засобів комунальної власності, ну, прийняти в комунальну власність Близнюківської селищної територіальної громади.
Угу. Питання, коментарі?
Немає.
<clears throat> Ставлю на голосування даний проєкт і для того, щоб винести його на розгляд вісімдесят п'ятої сесії селищної ради, та рекомендую депутатам схвалити дане рішення. Прошу голосувати.
Четверте. Про прийняття мереж водопроводу до комунальної власності Близнюківської селищної територіальної громади.
Звернулось до нас сільськогосподарське товариство з обмеженою відповідальністю агрофірма «Берестівська» з проханням прийняти від них водопровід по вулиці Миру довжиною дев'ятсот шістдесят п'ять метрів та водопровід по вулиці Молодіжній довжиною сімсот двадцять один метр, е, і також е, шахтний колодязь в селі Берестове. І вважаємо, що для здійснення водопостачання мешканців села Берестове, е, то пропонується прийняти цей водопровід в комунальну власність і передати е, для обслуговування Близнюківському К П «Комунальник».
Угу.
Питань нема. Питання процедурне.
Питань немає. <clears throat> Ставлю на голосування даний проект для винесення його на вісімдесят п'яту сесію селищної ради та рекомендую депутатам підтримати даний проект. Прошу голосувати. Є. П'яте. Про внесення змін до рішення Близнюківської селищної ради від двадцять шостого січня двадцять першого року номер шістдесят один вісім про визначення меж повноважень виконавчого комітету селищної ради щодо управління майном комунальної власності Близнюківської територіальної громади зі змінами.
Е, В зв'язку з скасуванням господарського кодексу зараз вже неможливо передавати власність Близнюківської селищної територіальної громади в господарське відання і оперативне управління. Е, Тепер е, законом України про місцеве самоврядування визначений інший порядок передачі майна, це таке як передача в- о, на підставі узуфрукту комунального майна. Е, Статтею шістдесят, шістдесят прим. Закону про місцеве самоврядування України передбачено, що виконавчий орган може передавати е, установам, організаціям, які не мають на меті отримання прибутку, комунальне майно на праві узуфрукту комунального майна. Так як у нас в Близнюківській селищній раді відсутній такий орган, виконавчий орган, то предлагаємо внести до рішення зміни. Е, Цим рішенням було саме передбачена передача е, сесії е, повноважень виконкому для того, щоб це було ефективніше і швидше, тому е, предлагаємо саме передачу узуфрукту комунального майна покласти на виконавчий, на, <laughs>
Виконавчий комітет.
да, на виконавчий орган, на виконавчий орган, а на м, виконавчий комітет.
Питань, коментарів немає.
Питань немає.
<clears throat> Ставлю на голосування даний проект для винесення його на розгляд вісімдесят п'ятої сесії селищної ради та рекомендую депутатам підтримати даний проект. Прошу голосувати. Всі за. Шосте. Про затвердження передавального акту ка зе Верхо-, Верхньосамарський ліцей Близнюківської селищної ради Лозівського району Харківської області.
Я? Ольга Володимирівна, ну мене ж прислали сюди, поэтому...
Та, ну, я можу сказати, щоб мені...
Ну, і доповнити, якщо що, да.
Ну, да, до...
Е, в зв'язку з е, припиненням юридичної особи комунального закладу Верхньосамарський ліцей Близнюківської селищної Лозівського району Харківської області, в зв'язку з реорганізацією шляхом приєднання до комунального закладу Близнюківський ліцей Близнюківської селищної ради Лозівського району Харківської області, е, прохаємо вас затвердити передавальний акт е, комунального закладу Верхньосамарський ліцей, е, ну, на загальну суму, скажімо так, два мільйона шістсот вісімдесят дев'ять тисяч чотириста дев'яносто дев'ять гривень тридцять дев'ять копійок. Ну, це все майно, все ну, передається, власником стає комунальний заклад Близнюківський ліцей.
Ну, не власникам, а користувачем, будемо так.
Користувачем.
Тому що в зв'язку з тим, що це правоприємник, колишнє, правонаступник, да, колишнього е, Верхньосамарського ліцею для реєс-, перереєстрації закриття юридичної особи.
Правонаступник, да.
Без коментарів.
Питань немає.
Ставлю на голосування даний,
Ну, процедурне питання, яке необхідно здійснити.
даний проект рішення для винесення, винесення його на вісімдесят п'яту сесію селищної ради та рекомендую депутатам схвалити дане рішення. Прошу голосувати. Всі за. Сьоме. Про затвердження передавального акту ка зе Уплатнівський ліцей Близнюківської селищної ради Лозівського району Харківської області.
Мгм.
Прошу.
Ну, аналогічне питання. Е, Прошу е, затвердити на сесії передавальний акт, е, який стосується Уплатнівського ка зе Уплатнівський ліцей, передавальний акт на суму п'ять мільйонів е, тридцять чотири тисячі двісті вісім гривень тридцять шість копійок. Правонаступнику ка зе Близнюківський ліцей.
Питань немає.
Питань немає.
Ставлю на голосування даний проект рішення для того, щоб винести його на вісімдесят п'яту сесію селищної ради та рекомендую депутатам схвалити дане рішення. Прошу голосувати.
За.
Всі за. І восьме, останнє, останній проект на сьогодні про затвердження передавального акту ка зе Новонадеждинський ліцей Близнюківської селищної ради Лозівського району Харківської області. Прошу.
Та ж сама процедура. Комунальний заклад Близнюківський ліцей Близнюківської селищної ради є правонаступником майна, активів, зобов'язань комунального закладу Новонадеждинський ліцей Близнюківської селищної ради і передавальний акт на суму один мільйон чотириста тридцять вісім тисяч сто чотири гривні шістдесят сім копійок. Прошу затвердити.
Дякую. Ставлю на голосування даний проект рішення для винесення його на вісімдесят п'яту сесію селищної ради і рекомендую депутатам підтримати даний проект. Прошу голосувати.
На цьому питання нашої постійної комісії завершені. Дякую всім за плідну працю.
Дякую.